Луганська «Зоря» завершила свій шлях у лізі конференцій, поступившись бельгійському Генту з рахунком 4-1. Матч, який відбувся на Геламко-арені, призвів до дострокової втрати «Зорею» можливостей пройти до плей-офф. У першому таймі Гент взяв лідерство, коли 18-річний Малік Фофана забив гол здалеку на 20-й хвилині. У другому таймі бельгійський клуб збільшив свою перевагу в рахунку. Спочатку автоголом відзначився захисник луганців Арсеній Батагов, а потім за буйволів забили Гіфт Орбан і Омрі Гендельман. Навіть гол Дениса Нагнойного на 82-й хвилині не врятував «Зорю» від поразки. Зазначимо, що основний голкіпер Гента Поль Нарді у другому таймі отримав страшну травму. 29-річний француз вибив м'яч і невдало вивернув ногу, після чого на полі з'явилися лікарі, які довго надавали йому медичну допомогу. У підсумку його винесли з поля на ношах. Зазначимо, що «Зоря» вже вигравала нічию проти Гента у стартовому турі групового етапу, але цього разу не змогла повторити успіх. У підсумку Гент та Маккабі Тель-Авів, який переграв ісландський Брайдеблік, забезпечили собі участь у плей-оффі, тоді як «Зоря» та Брайдеблік залишаються без можливості продовжити участь в європейському турнірі.
Будемо вдячні вам за підписку на канал і за ваш лайк. Не забудьте написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.